На заході України очікуються заморозки, прогноз погоди на завтра. У середу, другого жовтня, в Україні очікується переважно суха погода без опадів. Проте у західних областях прогнозуються заморозки. Про це повідомляє Росбізнесконсалтинг Україна з посиланням на прогноз Укргідрометцентру. Завтра вітер південно-східний, у північних, Вінницькій та Одеській областях, північний, зі швидкістю п'ять-десять кілометрів в годину. Температура вночі коливатиметься від шести до одинадцяти градусів тепла, а на узбережжі морів – до чотирнадцяти. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до шістнадцяти двадцяти одного градуси, на сході та південному сході – до двадцяти п'яти. У західних областях вночі очікується один-шість градусів. На високогір'ї Карпат вночі температура коливатиметься від трьох до двох градусів, а вдень – вісім-тринадцять градусів тепла. Погода в столичному регіоні. У Київській області прогнозується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний – п'ять-вісім кілометрів в годину. Температура повітря вночі становитиме шість-одинадцять градусів, а вдень шістнадцять-двадцять один. У столиці завтра вночі очікується вісім-десять градусів, а вдень – сімнадцять-дев'ятнадцять. Цьогорічний вересень став найтеплішим у Києві з тисяча вісімсот вісімдесят одного року, перевершивши попередній рекорд минулого року, який тепер займає друге місце. Протягом місяця в столиці було зафіксовано одинадцять температурних рекордів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!